Дрібку солі і все ретельно перемішати. А якщо сир не сухий, то яйця можна і не додавати. Начинка готова. Розрізаємо тісто напіл. Одну частину відкладаємо вбік, а з другою працюємо. Посипаємо тісто порошном і розкачуємо тісто качалкою. Товщина коржа має бути пару міліметрів. Далі витискаємо за допомогою кришки від банки варенички. У мене діаметр кожної складає 7 см. Викладаємо варенички на дошку. А зараз будемо наповнювати їх начинкою та зліплювати вареники. На кожну вареничку накладаємо столову ложку начинки та зліплюємо вареники. Divj se, kako plujem ja, in ponavljajte za mano.